Це зараз як олігархи, мабуть, да? Тобто дуже, дуже заможні люди. І був спеціальний указ імператора, що синагоги можна будувати тільки в місцях, де євреї проживають, ну, як сказати, офіційно. Да? Свого часу городський голова міста Києва зібрав заможних киян і сказав, що є, є маленька проблема, тобто метра ще нема, да? А бабки вже торгують, наче він є. Да? То треба щось з цим робити, треба побудувати колхозний ринок. Хоч колхозів ще теж нема, але ринок треба. Давайте гроші, будемо будувати ринок. Ну, ви ж знаєте, що багаті люди відрізняються від бідних чим? Тим, що вони спочатку думають, а потім вже лізуть у кишеню. Тому бажаючих дати гроші на таке святе діло, як побудувати базар, не знайшлося. І тоді Лазар Бродський сказав, а на що, на що, на що збирати гроші? Да? Давайте випустимо облігації. Знаєте, що таке облігації?
Зайнята.
Не обов'язково державні. Ну, форма займу, да. Давайте випустимо муніципальні, тобто міські облігації. Да? На гроші від продажу облігацій побудуємо ринок, а на доходи від ринку будемо платити бони по облігаціям. І це був перший в світі і майже єдиний успішний випуск муніципальних цінних паперів. Таким чином був побудований Бессарабський ринок. Тоді городський голова був людиною, там, ну, там, дворянин, порядна людина, да, людина честі, там, совісті, таке інше. Запросив до себе Лазаря Бродського, сказав, хочу тобі віддячити, може я тобі можу щось зробити особисто тобі. Тому що, ну, така ідея непогана і реалізована, реалізується. Він сказав, у мене є шматок землі, я хочу побудувати синагогу, да, мрію. А в чому проблема синагоги? Синагога – це не церква, не храм, нічого. Синагога – це, тобто більшість наших молитов можна читати тільки в присутності десяти або більше дорослих євреїв. Розумієте? Тому синагога – це місце, де можуть зібратися десять або більше євреїв, щоб помолитися і прочитати Тору. До революції в Києві було сто тридцять сім синагог. Не таких пафосних, як ця, це були маленькі якісь домики, може, може навіть просто приміщення всередині якогось дому. Ну, що, що таке, зібралися там десять дорослих людей, тут багато місця не треба, да? І з собою Тори є, все життя налагодилося. Бродський каже, але я звертався до священного синоду, священний синод – це, як зараз Міністерство по ділам релігії. Тобто, ну, вони